Рекрутинг – це про добровільний вибір людини, це про свідоме ставлення до свого майбутнього, це про відповідальність, це про те, що людина сама прийшла і каже: я хочу захищати батьківщину, я хочу знайти своє місце в армії, я хочу, щоб мій досвід, мій фах був врахований, я хочу зрозуміти, в якій частині, на якій посаді я можу служити. Оце, власне, основна різниця. І наші рекрутингові центри надають таку можливість людям. Це, в першу чергу, порівняння з Т Ц К, це цивільне середовище, це цивільні рекрутери. Тут не роздають повістки, тут відповідають на питання і допомагають зрозуміти, як можна потрапити на службу до Збройних сил. Власне, мета цієї активності є дати можливість людям прийти і цивільним рекрутерам в цивільному приміщенні в ЦНАПі задати усі питання, які їх цікавлять щодо армії, щодо можливості знайти себе, подивитися, які є вакансії, і зрештою зробити вибір, поспілкувавшись з військовими, тому що наші рекрутери забезпечують цей контакт, і далі знайти своє місце в армії. Забезпечуємо всі канали зв'язку. Насправді, найбільш ефективно, звичайно, це прийти фізично, прекрасний, чудовий, новий, світлий ЦНАП та обладнані приміщення, обладнана вся інфраструктура. Найкраще прийти, звичайно, поспілкуватися вживу. Так само можна подзвонити, задати питання, які є. Зараз буде забезпечено також електронну скриньку, можна написати. Та, але ми закликаємо всіх приходити, це можна зробити неодноразово. Не знайшов собі зараз вакансію, прийди ще раз, залиши свої дані, під тебе будуть підшуковувати, власне, які позиції найбільш підходять під твої побажання. Тобто ми організовуємо саме рекрутинг, це комплексний процес, це не просто які є вакансії, а це комплексний процес, результатом якого є людина обрала, і на посаду, яку вона обрала, вона заходить для служби. В першу чергу, коли ми збираємо вакансії в кожному регіоні, ми збираємо вакансії тих військових частин, які в регіоні представлені. Це найбільш просто, логістично і зрозуміло. Так? Далі підтягуються вакансії інших військових частин, причому важливо, ми говоримо не тільки про Збройні сили, ми говоримо про сили оборони загалом. Тобто це і Національна гвардія, і прикордонники, де вони представлені, і так далі. Кожен тиждень набір вакансій змінюється. Та? І по нашому досвіду онлайн, як ми бачимо, працюють онлайн-платформи, та? В залежності від того, яка є потреба військових частин, вони викладають нові вакансії, якісь закриваються, якісь з'являються. Та? Насправді у мільйонній армії можна себе знайти кожному. На сьогодні рекрутинг – це, звичайно, про контракт в першу чергу. Тим не менше, сьогодні Генеральний штаб дав новий порядок і алгоритм, власне, залучення добровольців, да, до лав Збройних сил.
Відповідно, сьогодні по переліку частин пріоритетного комплектування, а туди входить трошки менше ніж вісімдесят військових підрозділів, людина може, якщо обрала цю частину і підходить їй, та, може туди зайти і через мобілізацію без контракту. Зараз мінімально позиціонується від двадцяти тисяч гривень до ста плюс, в залежності від того, тому що є доплати тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч, в залежності від того, де і знаходиться частина, яке завдання виконується. Да? Наскільки воно, це завдання дійсно є бойовим, залежить. Досить чітка система розроблена, вона адаптована. Тобто в армії можна себе... А, до речі, у нас ми говоримо не про зарплату, ми говоримо про грошове забезпечення, тому що у військових є грошове забезпечення, речове забезпечення, харчове, знову ж таки, да, тобто годують в обов'язковому порядку, навчають. Ніхто не потрапляє зараз на службу без належної підготовки. Мінімум один місяць Б З В П, базова загальна військова підготовка проходить в навчальних центрах. Далі, в залежності від позиції, фахова підготовка. Умовно кажучи, оператором Б П Л А там за місяць тебе не навчають. Місяць тобі дають індивідуальні навички, далі специфічні, в залежності від того, на яку посаду, по якій професії ти заходиш. Система працює, система є на місці, зараз вона максимально чітко вибудовується по алгоритмам порядку. І оці рекрутингові центри є важливим елементом цієї системи, щоб показати людям, будь ласка, приходьте, цікавтеся, задавайте питання. І ми будемо сподіватися і закликаємо зараз та, людей цікавитися і свідомо підходити до свого майбутнього. Не чекати. Якщо ви чекали знак, то це він. Будь ласка, приходьте, да, і знаходьте себе на службі батьківщини.